Ти коли ну, почав займ- тягати Америку, шишки набивав?
<coughs> Ну, я не почав її сам тягати. Тобто, ну, грати, хоч я почав сам, да, там в торгах участвувати, але я ізначально скидував всі машини людині. Людина передивлялась, там, можна їх купувати чи не можна. Не в плані там биті, не биті, топлені, не топлені, а в плані там документів, там, там є там документи, довго чи вона буде плисти і так далі, і так далі. Тобто, він перевіряв, і я потім казав, цю можна, цю можна, цю можна, цю можна, цю можна. Я потім сидів на аукціоні і грав. Я коли їх вигравав, то есть я віддавав гроші люди, через людей, які переводили, переві-, перевели гроші, і далі вже людина, м, якби, мені набрала. Там машини приплили, все, можеш забирати. Я відправив автовоз, забрав. А у нас все повністю. Ми віддали гроші, передали, виграли машину, автовоз замовили, за цим всім слідкується, посадка, висадка, фотографії, все повністю. Під ключ і коштує п'ятсот доларів. А я не під ключ все повністю і платив е, трошечки менше. Але краще, щоб було так, як зараз робиться. п'ятсот доларів послуга під ключ.